Друзі, всім вітання! Я завітав на новий автомайданчик, який знаходиться в місті Вінниця по вулиці Тиврівське шосе. Називається VIN-CAR. Тут дуже багато машин. І давайте подивимося, за якими цінами вони продаються і які саме автомобілі тут є. Почнемо з електромобілів. Тут у нас Renault Zoe 2014 рік на 26 кВт, 64 тисячі пробігу, ціна 10 600. Далі Nissan Leaf 2019 року, 56 тисяч пробігу на 40 кВт за 18 тисяч доларів. В такому гарному білому кольорі. Ще одна Renault Zoe 2020 року, 64 тисячі пробігу на 41 кВт, 17 500 ціна. Peugeot E208 2020 року, 34 тисячі пробігу, запас ходу до 200 км, автоматична коробка передач за 17 900. Гольфик тут ще електричний стоїть, але поки що він без ціни. Mitsubishi Outlander 2014 року, 120 тисяч пробігу, 150 кінських сил, механічна коробка передач за 15 400 доларів. Peugeot 508 2017 року випуску, 205 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач за 12 500. Дорога близько, машинки часто забруднюються, тому в такому не стані. Volkswagen Passat B8 2018 року, 196 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, ціна 18 300 і Passat цей в кузові седан. Nissan Qashqai 2013 року, 230 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механічна шестиступінчата коробка передач, ціна 12 500 доларів. Ще один Qashqai тут 2012 року, на рік старший, 204 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач за 12 тисяч доларів. Ось таких два кашкайчика тут є. Renault Megane 2014 року, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 10 100. Renault Kadjar 2017 року, 109 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 18 300.
Renault Scenic 13-го року, 212 тисяч пробігу, 1,5 механічна коробка передач за 9800. Катався на такому Сценіку, класна машина, м'якенька, вмістима. Шкода Octavia 17-го року, 244 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 13 тисяч доларів. Ще одна Шкода 18-го року, 175 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка за 14 450 доларів. Renault Scenic 2017 року, 184 тисячі пробігу, 1,5 дизель на механіці за 16 тисяч доларів. Це вже 17 рік, ще гарніша машинка. Citroën Jumpy 2019 року, 194 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, механічна коробка передач, 16 тисяч доларів ціна. Такий бусик, фургон грузовий. Opel Vivaro 2019 року випуску, 187 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 16 500 ціна. Там, де цін немає, проходимо просто ті машини. Може, вони вже й під завдатком. Opel Zafira 2011 року, 212 тисяч пробігу, 1,7 дизель на механіці, 7 тисяч доларів. Ну і там, де мені сказали, де машини не розвернуті мордою до нас, то ці машини ще не готові. Renault Megane 2012 року, 237 тисяч пробігу, 110 кінських сил, 8650. BMW або BMW X3 2018 року, 167 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, ціна 34 500. Завалявся такий люкс серед звичайних машин. Поки що дорожчих машин я тут не бачив. Renault Laguna 2010 року, 223 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 7950.
Renault Megane 3 2016 року, 206 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, але шестиступка, 10 450 доларів. Nissan Qashqai 2012 року, 208 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, шестиступка за 12 800. Opel Zafira 2010 року, 220 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механіка, шестиступка за 8 тисяч доларів. Renault Grand Scenic 2013 рік, 211 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 10 450. Peugeot 508, 15 рік, 198 тисяч пробігу, 1,5 дизель за 11 499 доларів. Renault Koleos 4х4, повний привід, 2010 року випуску, 248 пробігу, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач за 11 300. І відразу ще один Koleos 2011 року, 126 пробігу, 2-літровий дизель, 13 тисяч доларів ціна, шестиступка, механіка. Nissan Qashqai, 11 рік, 182 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 10 999 доларів. І відразу ще один Qashqai 13 року, 206 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 12 400 ціна. Renault Megane 2012 року, 1,5 дизель, шестиступка, механіка за 9200. Такий меганчик. Там далі ще один. По дві машини якось завозять. Ну і ще один Меган 2010 року випуску, 177 тисяч пробігу, 1,5 дизель за 7400. Dacia Duster 2013 року, 147 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 8900 ціна. В цілому ось так виглядає автомайданчик.
Знаходиться біля такої будівлі. Друзі, якщо ви вважаєте, що я на відео повинен говорити трошки швидше, то напишіть про це в коментарях. Якщо ви вважаєте, що наоборот потрібно повільніше, щоб роздивитися машинку, подумати, чи варта вона уваги і так далі. Якщо я нормально говорю, то теж напишіть про це в коментарях. І всім я вам дякую за перегляд. Обов'язково поставте ще вподобайку та підпишіться на канал, якщо вам не важко. До нових зустрічей!